Сьогодні в моїй школі, в якій я працюю двадцять сім років, виповнюється тридцять один рік. Школа – це ті, хто її створив, працював в ній і продовжує працювати. Дякую дуже батькам, які довірили нам своїх дітей. І я сьогодні вітаю свою школу не як вчитель, а як і мама, яка також вчила свою дитину в цій школі, яка закінчила цю школу і потім працювала в ній.
Я приєднуюся до привітань. Люба школа, вітаю тебе з днем народження. Бажаю сил, терпіння, натхнення всьому колективу і директору особисто все це витримати. І також хочу додати, що я не розглядала жодних інших варіантів, окрім як віддати свою дитину, якій зараз вже п'ять років, саме до моєї школи, де я вчилася і працювала. Але, на жаль, обставини склалися інакше, але я вірю і хочу, щоб всі вірили, що через рік моя дитина вже піде до першого класу. З днем народження, люба школа!
З днем народження!